Богдане, ходи, поможеш відкрити пічку. Косівська кераміка – це наша родова традиція. Ми живемо на Гуцульщині, ми видимо гуцульське весілля, ми видимо там колядки, великодні свята. Те, що бачимо, як то кажуть, те і малюємо. Кусок глини – це тоді, коли ти береш в руки. Коли ти доторкнулася до неї, це вже не кусок глини. Це є частинка твого тепла, твоєї душі. Одна велика надія у мене є поки що на Катрусю. А Катруся – це моя внучка. Збагати візеруночок. Молодець. От, Катруся, ти зараз навчаєшся біля баби. Якщо ти вирішиш продовжувати династію, то ти будеш шосте покоління. Шосте.
Ти п'яте?
Так, в династії. Основні елементи – це трикутник, так, ти пам'ятаєш, Катруся, і підкова. В кожній родині є якісь секрети виготовлення фарбів. Наприклад, нашій це є виготовлення зеленого кольору, яке передається з покоління в покоління. І якщо ми зараз подивимося на роботу майстрів, в кожного майстра зелений колір має чуть-чуть іншу насиченість по тону. Якщо брати нашу всю родину, то на протязі вже п'ятого, я п'яте покоління, передається секрет виготовлення.
Мені потім розкажеш, що за барвники?
Обов'язково ми станемо, зробимо, почаклуємо, і в тебе вийде свій зелений чудесний колір.
А жовтий?
Ну, жовтий переважно всіх однаковий. А голубий колір
Голубий, так.
йде біля жовтого, і за радянських часів це просто було заборонено, бо прапор України нашої. Кожний майстер має свій почерк. Єдине, що ми повинні дотримуватися, це наші кольори. Однозначно, нас, майстрів, вважали, знаєте, як просто гончарів, що малює глину. Зараз просто ставлення до майстра трошки змінилося, бо розуміють, раз нас визнав цілий світ, то щось то воно є. Косівська кераміка – це спадщина ЮНЕСКО.
Руками візьми, поправ. Ось. Руками вминаєш, собі допомагаєш так швидше. Зараз зі мною в майстерні працює моя дружина Мар'яна і мій старший син Максим. Розрівняй раз з цим. Угу. Через кераміку я передаю свій життєвий досвід дітям. Будемо робити традиційну косівську миску. В посуді завжди шукаєш утилітарність. Тобто зробити максимально якісну посуду, але щоб не втрачати якісь авторські штрихи. Плюс перекладаєш з якимись там подіями культурними, спілкуванням з іншими керамістами. І кераміка ніколи не стояла на місці, і там косівська кераміка теж. Кожен майстер вносив якийсь свій там почерк. Ми таким чином підкидаємо дров в це багаття. Далі миску треба відправити на сушку. Зараз ми будемо покривати ангобом. Ну, традиційно косівські керамісти називаються побілкою. Це для того, щоб отримати світле тло і потім прописувати, процарапувати сам малюнок зображення. Білої глини на Косівщині немає. Навіть, ну, традиційно вона привозилася. Ми беремо зі сходу України, з Слов'янська. Завод закритий. Використовуємо ті запаси, які у нас збереглися. Війна на сході України вплинула на абсолютно віддалену територію, на косівську кераміку в тому числі. Добре, знімаємо цей виріб. І на сушку. Ця миска підсихала протягом 4, 5, 6 годин. От зараз, що ми зараз робимо? Зараз ми збираємо зайву глину для того, щоб зробити сам виріб тоншим. Цей спинний плавець можеш трошки збільшити. Саму голову, ні, залишай, нехай буде така велика. То буде така миска з рибами. Це вже перший етап. Цей виріб вже сухий, і він йде на перший випал. Ну, ми називаємо його утильний випал. Для того, щоб потім можна було наносити на нього самі фарби, зелену і жовту. Легкість малюнку і в поєднанні з акварельними переливами фарбів — це якраз сам смак. Потрібно трошки, щоб воно підсохло, і ми можемо покривати вже прозорою глазур'ю, яка закриє це все, і яка потім в результаті це все гарно нам дасть потьок.
Чудово. Мені подобається. Як дзвони. Макс, що там в тебе з твоїми рибами, як вийшло? Ну що? Та ще кращі кольори, як в мої вийшли. Клас. Молодець.
Глина як магія, розумієте? Задіяні такі чотири стихії. Це є глина, земля, вода, вогонь і повітря. Без вогню не випалиться, без повітря не висохне, без глини не створиться, без води не сформується. Зараз ми перебуваємо в кав'ярні «Гончар». Це майстерня кераміки і кави.
Орест Миколайович зараз точить миску, таку, як я на даний момент розписую.
Я намагаюся робити таку тонкішу кераміку, щоб все-таки вона могла сперечатися з, навіть не буду, як кажуть, сміливо сказати, із фарфоровою продукцією, розумієте, щоб вона мала і також якийсь певний такий конкурентний супротив такому виробу, як фарфор. Наша косівська кераміка доторкнулася до цих подій, які відбуваються зараз на даний час. Продовжили традицію Олекси Бахматюка в такому стилі, створили такий глек і назвали його «Все буде Україна». Зобразили козака з люлькою, який на коні поборює наших ворогів, вороги бідолахи стали, не знають, що робити. Ми завжди їх поборемо. І як би вони цього не хотіли, повалити нашу неньку Україну. Через косівську кераміку я би хотів все-таки розповісти українців, яка наша прекрасна Україна.
Традиція косівської мальованої кераміки занесена до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Для мене не було питання, для мене особисто, що наша традиційна кераміка, яка є неповторна, безперечно, що вона повинна бути в ЮНЕСКО. І починала я це ще з 2012 року. Ми працювали 7 років. 7. Це тільки початок для того, щоб це підтримувати, оцей наш елемент, цю традицію, його треба розвивати.
Проект «ЗБАН» – це культурно-мистецький центр, це міні-кінотеатр. Там є галерея майстрів, і далі виставковий зал, далі там гончарні майстерні. Тобто там багато чого є, і навколо цього збанка так само і міні-скансен, багато локацій. Тому такий центр потрібен для того, щоб притягувати сюди людей до нашої традиції зі всього світу. Глина жива, і з нею дуже і дуже цікаво працювати.